Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вважає, що якщо Україна і надалі не отримуватиме засобів, які здатні переломити хід війни, то країна-агресор Росія переможе. Чи маємо ми сьогодні засоби та інструменти, щоб переломити ситуацію і змінити траєкторію подій? Ні, не маємо. Якщо так триватиме далі, ми програємо війну, сказав дипломат в інтерв'ю Financial Times, яке опублікували у п'ятницю двадцять дев'ятого листопада. Це правда, що ситуація на полі бою виглядає погано, але в перші місяці дві тисячі двадцять другого року все виглядало ще гірше. Що я ненавиджу в розмовах із європейськими та американськими експертами, і ненавиджу це слово, яке я зазвичай не вживаю, так це те, що всі запитують, на що готова Україна, що Україна готова прийняти. А я кажу, хлопці, спочатку знайдіть відповідь на питання, що готовий прийняти Путін. Тому що саме звідти починається ця війна, зазначив колишній міністр. Кулеба також додав, що мета російського диктатора зрозуміла, він прагне знищити українську державність та взяти все. Нагадаємо, двадцять сьомого листопада агенція Reuters повідомила, що російські війська встановили новий рекорд тижневого просування з початку дві тисячі двадцять другого року, захопивши близько двохсот тридцяти п'яти квадратних кілометрів території України.